У Житомирі дві чотирнадцятирічні дівчинки стрибнули з даху багатоповерхівки. Подія сталася на проспекті Миру.
Ну, таке враження, що, що постріл був. Ну, я тут, оскільки я тут сидів, я, я дивлюся, дві, дві особи лежать, і я тут же зразу поліцію став викликати. Один. Це наводить на думку, що це було падіння синхронне. Таке враження, в мене фантазія зразу з переляку будує, що, що вони як, як з парашута летіли, а потім роз, розлетілися і, і плашмя впали.
Я чула грохот і більш нічого не бачила. Один удар був, один глухий удар і все. Стали люди підходити, визивати міліцію скору і все. Ну, воно ніяких признаків не, не було вже.
За декілька хвилин на місце події прибули медики та правоохоронці.
Попередньо встановлено, що загиблими є двоє чотирнадцятирічних дівчат житомирянки. Нині поліцейські працюють на місці події, опитують можливих свідків, встановлюють усі обставини події.
За словами очевидців школярів, дівчата – учениці сьомого класу ліцею номер п'ять міста Житомир. Хлопці кажуть, із загиблими не спілкувалися, тож про мотиви такого вчинку не знають.
Устроили в школі, може, їх булили.
Біля загиблих дівчат правоохоронці знайшли зошити та записники, сторінки яких вимазані кров'ю.
Сижу, смокчу таблетки. Ну, тяжко, що які ж емоції. Я теж мама, тяжко.
Правоохоронці поки не встановили навіть попередню кваліфікацію інциденту. Більш детальна інформація згодом у наших соцмережах. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Два медичні заклади Житомирщини отримали автомобілі, які використовуватимуть для виїздів сімейних лікарів. Машини придбані у межах угоди про грант Глобального фонду фінансування між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Війна не дозволяє нам десь з обласного бюджету, із державного бюджету повністю забезпечувати наші медичні заклади різних ланок. Черняхівська і Корнинська громади отримали два електромобілі, за що велика вдячність нашим партнерам за ту допомогу і за те, що в самі непрості часи вони все-таки допомагають.
Автомобілі електричні, тож будуть більш економними та екологічними у використанні.
Їде хорошо, швидко набирає, на дорозі тримається так, попереджає, де смуга, значить, не пересік. Ну, така машина.
Електромобілі мають гарантію на сто п'ятдесят тисяч кілометрів.
Ми їхали з Києва, якщо в нас зарядка була дев'яносто п'ять відсотків, це десь на триста п'ятдесят кілометрів. Це достатньо для того, щоб на рівні О Т Г, на рівні навіть області проводити певну роботу.
Директор Центру медико-санітарної допомоги Корнинської селищної ради розповідає, на початку повномасштабного вторгнення лікарня передала свою службову машину на потреби військових, тож новий автомобіль був дуже їм потрібен.
Громада і центр залишився практично без транспорту. І ми півтора року обходилися своїми старенькими автомобілями, яких, яким вже за тридцять п'ять років. Вони ламалися, ми їх ремонтували. От. А це не давало можливість нам обслуговувати якісно населення і дітей, і вагітних, і пере-, внутрішньо переміщених осіб.
Житомирщина не єдиний регіон, який отримав електромобілі. У рамках проєкту усього закупили сімдесят п'ять автівок для двадцяти областей України. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У липні дві тисячі двадцять другого року під містом Мар'їнка загинув військовий Іван Велікдус. Чоловік добровільно став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році та згодом демобілізувався. З початком повномасштабного вторгнення не міг лишатися осторонь і повернувся на передову.
Сказав, я піду, хто як не я, там мої хлопці. І про якусь, що він не піде чи він не хоче, такого йому мови не було. Його був сколіоз, був горб великий на спині. У нього важко йому було ходити, він ніколи не жалівся.
Племінниця Івана згадує захисника як спокійного та доброго чоловіка. Він ніколи нікому не відмовляв у допомозі та завжди знаходив слушну пораду.
І він такий життєрадісний, був на позитиві, сам собі, він, ну, він класний був. Його дуже багато друзів, його всі поважають. Він, можна сказати, все життя провів в лісі. Він дуже любив ягоди, гриби.
Іван був сиротою. Власної сім'ї також не мав. З рідних у нього залишилися лише хрещена та племінниця, яким фінансово було б складно встановити пам'ятник загиблому герою. Тож родині порадили звернутися по допомогу до народного депутата Арсенія Пушкаренка.
Вони були на зустрічі, звернулися до Арсенія Михайловича і його помічниці, сконтактувалися відразу, вони відреагували. Просто що погодні умови зима не дозволяли його раніше встановити.
Сам нардеп говорить, оминути таке прохання не міг тому, що гідне вшанування пам'яті наших захисників – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні, адже вони віддали життя за те, щоб ми могли жити, говорити українською мовою і будувати плани на майбутнє.
Кожний захисник України заслуговує на пам'ять, оскільки поки пам'ять є, вони будуть жити. Коли будуть приходити на кладовище люди, вшановувати своїх рідних, будуть бачити, де лежать наші герої, завдяки яким ми продовжуємо жити, за які, яким Україна незалежна, ми вільні. І важливо сьогодні, щоб кожен воїн отримав гідне вшанування.
Нещодавно встановили та освятили пам'ятник герою. Загалом же шістдесят мешканців Жеревецького старостинського округу вже приєдналися до лав Збройних сил України. Троє з них повернулися додому на щиті.